Минулого тижня ми з вами навіть в ефірі, зокрема, так, ну, проводили історичні паралелі Дня Соборності України, це про 19-й рік ідеться, так, і про сьогодення. А сьогодні все ж таки роковини пам'яті героїв Крут. От, і хотіли би з вами також проаналізувати вже події саме 18-го року, яку вони у підсумку відіграли роль у формуванні української нації.
Ну, визначально треба сказати, що саме бій під Крутами він дозволив Українській Народній Республіці утвердити свою міжнародну суб'єктність, і на перемовинах у Бресті-Литовському українська делегація виступала повноправним учасником, і вона тоді виступала разом із переможцями. І, по суті, це була група країн, які диктували волю переможеній Росії. Те, що після Крутів муравйовські орди на місяць часу зайшли до Києва і дійшли аж до Одеси, аж ніяк не скасовувало того факту, що Українська Народна Республіка виявилася в таборі держав Центральної Європи, які завдали військової поразки московському агресору. І після цього українські війська разом з німецькими та австрійськими звільняли українське Поділля, звільняли українське Полісся, звільняли український південь, всю Наддніпрянщину і дійшли до річки Дон, дійшли до Ростова-на-Дону, а українські війська зайшли глибоко на територію Білгородської та Курської губерній Російської Радянської Республіки. Це вже влітку 1918 року було. Це все завдяки подвигу українських курсантів. Я наголошую, за усієї поваги до бійців вільного козацтва, які теж брали участь в цьому бою, за усієї поваги до полків кадрованих імені Дорошенка та імені Хмельницького, які теж тримали оборону на напрямку Бахмача до цього, за поваги до подвигу київських студентів і гімназистів, декілька десятків яких теж брали участь в цьому бою. Основний удар на себе взяли курсанти, майбутні офіцери. Це вихованці першої юнацької школи імені Богдана Хмельницького. Це були без п'яти хвилин офіцери, які під командуванням своїх викладачів, по суті, взяли на себе удар більшовицької агресії по залізничній магістралі з півночі. Вони рвалися з Брянська, з Курська, рвалися на Київ через Чернігівщину. І цей бій насправді був звитягою української зброї, тому що ціною декількох десятків загиблих було зупинено озброєну до зубів кількатисячну більшовицьку орду і затримано просування на 3 доби. Тобто, з точки зору тактичної обстановки, задача була виконана повністю, і навіть перевиконана, адже первинно ставилося завданням затримати просування ешелонів Муравйова на один день, а затримка становила цілих 3 доби, по суті.
І відтак подвиг бійців першої юнацької школи імені Богдана Хмельницького, козаків вільного козацтва, київської учнівської молоді під командуванням капітана Аверкія Гончаренка, це теж один з героїв нашого війська, яких треба знати і пам'ятати сьогодні, вони виконали більше, ніж тактичну задачу. Вони виконали задачу і оперативного характеру. Вони дозволили впорядковано провести антитерористичну операцію в Києві, де більшовицькі диверсанти зазнали поразки, і дозволили нашій делегації провести успішні, повторюся, перемовини мирні в Бресті-Литовському, де було визнано незалежність України Німецькою імперією, Австро-Угорською імперією, Болгарським царством, Турецькою Османською імперією. І Україна вперше за довгих 200 років здобула зовнішніх союзників і отримала військову допомогу. І коли через 3-4 тижні з'явилися декілька сотень тисяч штиків австрійських і німецьких військ і почали Україну очищати разом з військами Центральної Ради, в цьому є і заслуга бійців під Крутами, які вчасно поставили заслін Московській орді, яка не встигла, так би мовити, нахрапом вдертися до Києва і проголосити тут радянську владу раніше, ніж наша делегація здійснила свою місію в Бресті.
Пане Юрію, все ж таки, от на завершення, чому справді українці, знаєте, крізь століття, вже скільки часу минуло, і ми продовжуємо от протистояти, воювати проти Російської Федерації?
На превеликий жаль, у тій війні не було спалено Москву. Як би це не звучало сьогодні алегорично чи метафорично, але в 1918 році влітку об'єднані армії українців і їхніх союзників з Центральної Європи зайшли на територію Росії. І якби присвятили цьому більше зусиль, бо ще ж тривала Перша світова війна на Західному фронті, і основні дивізії наших союзників бились саме там, то ще невідомо, як би склалась доля більшовицького режиму. Ми знаємо, що більшовики дуже тішились, коли їм вдалося перші 100 днів пересидіти у владі. Тоді вони були далеко не у такому спокійному, стабільному стані, але один урок з цього вичерпний. От як ви ставите питання, чому досі триває ця боротьба? Тому що тоді московського ворога було дошкульно поранено, але він відновив свої сили і незабаром знов кинув полки і дивізії на захід, на завоювання Європи. Все ж таки, головна тоді місія була, на жаль, недосяжною – це дійти до Москви, хоча до цього тоді було доволі таки близько. Від Курської, Белгородської областей, від Смоленська на західному напрямку, це вимірювалося декількома сотнями кілометрів і, на превеликий жаль, просто тоді інакше склалися обставини.